Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні субота і я приїхала в парк, парк Зелений Гай. Привезла свої улюблені іграшки, їх кожного разу все менше і менше, але на столі поки не порожньо. Маю за мету продати більшість із цих іграшок і повезти додому тільки інвентар. Але будемо дивитися, як воно вийде, які будуть результати, бо остання ярмарка була дуже-дуже погана. Була не а, активна, хоч і були люди, і була тепла погода, але трішечки було сумно. Сьогодні і завтра два дні по прогнозу стоїть дуже тепла погода, яскраво світить сонечко, і ми в очікуванні гарних продаж. Люди вже потроху рухаються, людей вже чималенько. Я приїхала сьогодні на десяту годину і вже трішечки навіть е, попрацювала. Попрацювала і продала аж цілу одну бджілку. Бджілку у вигляді іграшки, у вигляді брелочка дитині придбали е, маленький, щоб гризла і смакувала яскраву іграшку. Тому я вже маю почин. Сподіваюся, далі будуть ще гарніше, ще крутіші результати. Але єдиний мінус, що мене сьогодні атакують ось такі ось жуки. Вони крізь, вони і на іграшках, і на а, палаці, і на мене, на мене сідають, тому трішечки буде некомфортно працювати, цей фактор буде роздражати. Але сподіваємося, що будуть продажі, і це все неудобство, некомфорт перекриється гарними результатами у вигляді продаж. Я собі бажаю плідного дня, вам приємного перегляду і пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно мого асортименту, як ви вважаєте, багато іграшок чи мало. Три години дня, є невеличкі результати, не дуже багато, але є. Придбали ось такого ось маленького котика, котика-обжорика, як завжди. Вони користувалися попитом і будуть користуватися ще не один рік. Був у мене тут риженький котик з висячими лапками, його також забрали і забрали ще Патріка, маленький брелочок Патрік. Поки і все, поки і все, але ще люди ходять, питають, і це не може не тішити. Єдине, що дуже-дуже сьогодні роздражає, це багато-багато жучків. Жучки сьогодні прямо атакують. Полюю на них і в'язати взагалі немає коли, тому що руки постійно зайняті Ганяю їх від своїх іграшок, щоб якомога менше вони їх бруднили. Тому більше сьогодні розважаюся в пошуках жучків і а, чекаю на своїх відвідувачів. Добре, що хоч питають, що хоч цікавляться, це не може не тішити. Пішла далі на полювання, вже пообідала і в очікуванні вечірніх відвідувачів парк потроху заповнюється. Не дуже багато людей, черга не стоїть, але ходять. І це дуже-дуже радує. Сьогодні вже неділя, я вже в парку. Трішечки підведу підсумки, трішечки розкажу за вчорашній день і поспілкуюся з вами стосовно своїх ярмарок. Бажання ходити є, бажання а, працювати є, але кожного разу все якісь перешкоди трапляються. Цього разу також я під великим впливом від цих жучків думала, гадала, що робити, виходити, не виходити. Вчора жуки цілий день атакували мої іграшки, цілий день, не давали спокою. На вечір трішечки стихли, але вже було дуже-дуже голосно. Я думаю, що, скоріш за все, і за людей, бо люди туди-сюди ходили. Люди питали, людей вчора було чималенько. А в мене ще забрали одного котика-обжорика. Як я вам казала, котики-обжорики користуються попитом. Вони були у е, попиті і ними завжди там і залишаться. Котики – це тренд. Тому хто ще думає, що в'язати на ярмарок, в'яжіть обов'язково котиків будь-яких, маленьких, великих, котики, жабки і зайчики. Завжди-завжди будуть у тренді. А придбали в мене вчора маленьку жабку брелочок і придбали мене брелочок у вигляді Патрика. Брелочків майже не лишилося, треба гарненько їх понав'язувати. Брелочки зменшуються дуже-дуже сильно, з великою швидкістю, наче її, що там, того брелочка сів, раз-два нав'язав, та й, та їх уже готова багато кількість, але ні. То жабки, то котики, їм потрібно багато часу, тому, мабуть, з понеділка треба зайнятися саме брелочками і хоча б їх по декілька штучок нав'язати, а потім знову ж таки зробити якийсь собі челендж по вив'язуванню брелочків. А в цілому, якщо брати вчорашній день, то, в принципі, я задоволена. Сьогодні вже перша година дня, я вже тут, мабуть, годинку сиджу. І, як на мене, то Можна вже і попрацювати. Люди в парку шевеляться, я так трішечки ховаюся, трішечки кручусь, верчусь, щоб менше людям, е, на людей камеру направляти, але люди вже сьогодні гуляють і, я сподіваюся, будуть сьогодні не тільки глядачі, а ще й будуть покупці. Настрій є, працювати буду, зупинятися не збираюся, тому що мені це подобається і подобається ходити сюди. Зараз до мене вже підійшли, під'єднаюсь пізніше, щось розкажу. Забрали у мене одну жабку. Жабку по Женіному опису. Вкотре переконують, що потрібно нав'язувати, потрібно то, що ходове, те, що користується попитом, те, що завжди питають, треба такі іграшки і нав'язувати. Тому я планую ходити і далі, поки не настане дуже-дуже холодно. Як ви знаєте, я не боюся, я до останнього тут стою. В минулому році я закрила сезон аж в листопаді, в перших числах листопада. Сподіваюся, в цьому році також буде, буде тепла осінь і я зможу ще місяцьок точно походити, а там буде видно. Ну, це поки такі плани, це поки такі мрії. Сьогодні день вже розпочався, тому пішла знову ганяти жучків і сьогодні взяла котиків-обжориків в'язати. Сподіваюся, встигну ще щось пов'язати, бо вчора було не до гачка. Щось приїхали машини. Дивлюся, приїхали машини, чи буде якийсь концерт, чи буде якесь свято, чи щось будуть робити. Дуже хотілося б. Там, де музика, там є активність. Тому я трішечки <laughs> задивилася. Дуже сподіваюся, що щось буде цікавеньке. Пішла в'язати котиків, ганяти жучків і насолоджуватися теплими осінніми днями. Шоста година вечора. Концерт закінчився, гучна музика закінчилася і нарешті у парку знову ж таки тихо. Але це м- в якійсь мірі було і нам на руку. Трішечки попрацювали, не дуже багато, черга не стояла, але були продажі. Були продажі, і це дуже-дуже радує, дуже тішить і а, надихає. Придбали в мене лялечку, одну із лялеч, лялечок з проєкту «Осіння лялька» у червоній сукні. Забрали в мене ще декілька брелочків, забрали в мене одного маленького котика і одного маленького зайчика плюшевих. Забрали в мене змійку плюшеву і забрали в мене, ще когось забрали, я забула кого, тільки подивилася. Забрали котика, забрали змійку, забрали три брелочки, їжачка ще забрали.
І забрали одного новенького котика. Нам увімкнули світло. Парк потроху збирається вже додому. Не дуже багато людей порівняно з вчорашнім вечором. Але це й не дивно, діткам треба і відпочивати, діткам і готуватися до школи, до дитячих садочків, тому потроху вони вже виходять з парку. Придбали мене одного гарбузика, питали черепашок, хотіли забрати ось цього гарненького жирафчика, але мамі не вистачило трішечки коштів, бо вона доні пообіцяла обов'язково замовити цього жирафчика через інтернет. Тому візиточки потрібні, візиточки грають важливу роль у торгівлі. Неодноразово вже поверталися до мене люди, які мали мої контакти. Тому рекомендую запастися ще й таким, таким важливим атрибутом, як візиточки. Я вже буду збиратися, голова дуже-дуже болить. В цілому задоволена, натхнена і маю мету тепер нав'язувати дуже багато брелочків. Дуже багато брелочків, знову ж таки, потрібна плюшка, тому що моя плюшка майже пориділа, вже нема чим торгувати. І знову ж таки жаби, коти і багато-багато новиночок. Треба багато новиночок, тому що новиночки потрібні. Сьогодні були постійні а, покупці. А, і ніндзя-черепашку. Думаю, кого ще? Забрали в мене ще одного ніндзя-черепашку. У мене їх було три, лишилася двойка. Дівчинка забрала одну лялечку, а друга подружка їй забрала ніндзя-черепашку. Згадувала, згадувала, кого ж забрали, бо це подружки, це постійні покупці, вони кожного разу, як приходять у парк, обов'язково дітки батьків розводять на іграшки, а вони подружки, вони постійно купують по дві. Тому я дуже вдячна, що є такі покупці, що є постійні покупці, які надихають, які мотивують на подальші цікаві роботи, щоб було що їм запропонувати. Я вже збираюся, вам бажаю приємного перегляду, дякую всім за коментарі, дякую за вподобайки, дякую, що переглядаєте рекламу. Не було трішечки в мене натхнення на а, відео, трішки закинула YouTube, тому що проблеми були з а, зубами, поки полікувалася, не хотілося не розмовляти, не хотілося не знімати нічого, але Дякую, я дивилася, що перегляди були, і переглядали і відео, і переглядали і маленькі шортики. Дякую величезне всім за підтримку. Будуть далі нові відео, будуть нові плани, нові досягнення. Тому слідкуйте, підписуйтеся і не забувайте про зворотній зв'язок. Він дуже-дуже важливий, він надихає і мотивує на нові відео. А на сьогодні я вам кажу величезне дякую, що були поруч. Дякую величезне за вподобайки, за коментарі. Бажаю нам мирного неба, шаленого натхнення і е, рівненьких стовпчиків. Прощаюсь з вами до наступних відео, які будуть незабаром.